Було знову атаковано ТЕЦ у російському Білгороді. Раніше її атакували кілька тижнів тому. За повідомленнями місцевих пабліків і місцевої влади, українські сили атакували електропідстанцію газотурбінної ТЕЦ «Промінь». Через удар по підстанції світло зникло не лише у Білгороді, а й в прилеглих регіонах, районах. Виникли проблеми із водопостачанням. Вони, до речі, є і на цю хвилину, коли я вам записую відео. Майже сорок тисяч білгородців залишилися без світла через значне пошкодження електропостачання у семи муніципалітетах. Також цієї ночі Сили оборони України атакували ТЕЦ у Клинцях Брянської області. Місцеві пабліки повідомили, що у прилеглих районах вже зафіксовано перебої з електропостачанням, відключено опалення. Також З С У вночі завдали удару по нафтобазі росіян тимчасово окупованій Феодосії. Це одна із найбільших баз на тимчасово окупованому Криму. Ну, ймовірно, як я сьогодні пожартував у Telegram-каналі, Аксьонов видасть розпорядження, щоб тепер відпускали в одні руки не по двадцять літрів палива, а по п'ять, а можливо і навіть ще менше. І після ураження на нафтобазі почали вибухати резервуари, про це повідомляють місцеві паблики. Після атаки Б П Л А на одному з промислових об'єктів Дзержинська Нижегородської області в Росії спостерігається пожежа. За попередніми даними, друзі, влучили у завод імені Свердлова. Це містоутворююче підприємство, на якому, власне, тримається весь Дзержинськ Нижегородської області. Завод є одним із найбільших російських виробників промислових вибухових речовин, передавальних зарядів для гірничорудної промисловості, перфораційних зарядів для нафтогазовидобувної промисловості, сейсмічних та геофізичних робіт. Використовуються всі методи спорядження боєприпасів, пресування, шнекування, заливка. Це дозволяє споряджати практично всі види боєприпасів, авіаційні, артилерійські, авіаційні бомби, в тому числі кориговані за метою, бойові частини кумулятивних протитанкових керованих ракет, боєприпаси для інженерних військ, у тому числі для систем вертолітного мінування та найсучасніші протитанкові боєприпаси, саме там їх збирають. Ступінь ушкодження будемо з'ясовувати трішки згодом, очікуємо офіційного повідомлення від Генштабу Збройних сил України. Єдине додам, що у дві тисячі двадцять третьому році завод був включений до списків санкцій України, Європейського Союзу, Сполучених Штатів Америки, Великої Британії, Японії та Швейцарії. Об'єкт військово-промислового комплексу. Так, друзі. Ну і Мінвбивства Російської Федерації сьогодні поскаржилося, що дронів справді було багато, а географія була просто неймовірна. Давно я вам розповідав саме про перелік тих регіонів, куди залітали українські безпілотники. Кажуть, що вони нібито збили двісті п'ятдесят один український дрон. Найбільше над територією тимчасово окупованого Криму – сорок штук, чотири над територією Курщини, тридцять на території Білгородської області, двадцять у Нижегородській області, сімнадцять у Воронезькій, одинадцять на території Краснодарського краю, вісім над територіями Брянської та Тульської областей, чотири на територію Рязанської області, по два над територіями Володимирської, Іванівської, Калузької, Тамбовської, Орловської областей, ну, певне, прорахую ледь чи не всі області Росії. Один на території Липецької області та над Московським регіоном, шістдесят два над територією акваторією, перепрошую, Чорного моря і п'ять над акваторією Азовського моря. Запитання для чого? Відповідь очевидна. Західна преса вже детально про це пише і не перший раз. Нині The Economist наводить нові дані, як на мене, дуже втішні. Майже половина російських нафтопереробних заводів вже зазнали ударів дронів і ракет. Що, власне, конкретно зазначає це видання? Якщо ще в серпні дрони били по нафтопереробних заводах і об'єктах паливної логістики два-три рази на тиждень, то тепер кількість ударів сягає чотирьох-п'яти, і незабаром вони можуть стати щоденними. Так, друзі, можуть, якщо у нас буде достатньо грошей для виготовлення безпілотників. Проблем дуже багато в цій царині. Питання не лише в грошах і в інших корупційних схемах, які там присутні. Це є сьогодні великою проблемою. Ви, певно, знаєте багато випадків, коли виробників просто прибирали з ринку, тому це дуже важливий момент. І також видання пише, що є припущення, що пошкоджено до сорока відсотків потужностей, із яких близько двадцяти паралізовано постійно. І за підрахунками Energy Aspects це означає втрату понад мільйона барелів на добу. Це саме той об'єм, який росіяни не можуть ні видобувати, ні переробляти. Так, вони видобувати можуть, а переробляти не можуть. Поки що із експортом у них збільшення не так дуже успішно рухається. Тому те, що З С У виносить нафтопереробні заводи, це дуже добре. Ну і так само треба виносити і ТЕЦ, і енергосистему Росії, тому що вона живить військово-промисловий комплекс росіян. Ну а те, що страждають там цивільні за цього, ну, власне, у них є дуже простий вихід. Йти на Москву і прибирати владу. Так, це можна зробити, було б бажання, але вони його не демонструють поки що.
Ніч на четверте жовтня. Ленінградська область, місто Кіріші. Українські дрони влучили в ен пе зе «Кіріші-Нефтеоргсинтез». Це один з гігантів російської нафтопереробки. Потужність сімнадцять і сім мільйони тонн на рік. Це шість і чотири відсотки від усієї переробки Росії. Удар прийшовся по установках для виробництва бензину та фільтрації. Пожежа палала так, що полум'я бачили за кілометри. Російські джерела визнали пошкодження, і завод частково зупинили. Це вже третій удар по Киріші за рік.
Сили спеціальних операцій Збройних сил підтвердили успіх. Того ж дня, четвертого жовтня, дрони дісталися і до Орська Оренбурзької області. ен пе зе «Орскнефтеоргсинтез» і єдиний завод у регіоні. Потужність шість і шість мільйони тонн на рік. Удар пошкодив лінії виробництва бензину, дизеля та, найголовніше, авіапалива. Пожежа була настільки сильною, що місцевий аеропорт зупинив польоти. Губернатор Оренбурзької області визнав атаку. Служба безпеки України також підтвердила операцію. шосте жовтня. Українська Феодосія, окупований Крим. Дрони вразили морський нафтовий термінал, найбільше сховище пального на півострові. Три резервуари запалали. Пожежа тривала добу. Евакуювали понад триста людей. Українські джерела повідомили про точне влучання. Це не просто склади, це ключовий вузол для постачання окупаційної армії. Аксьонов і Константінов втратили мову. Ось такий подаруночок Путіну до завтрашнього дня народження. Ці удари – частина великої кампанії. З серпня Сили оборони України вразили щонайменше шістнадцять ен пе зе, загалом сто двадцять три мільйони тонн потужностей. Минулий вересень став справжнім кошмаром для Кремля. І ось чому. Росія втратила тридцять вісім відсотків потужностей переробки. Це триста тридцять вісім тисяч тонн сирої нафти на добу. У перерахунку на готове паливо дефіцит чотириста тисяч тонн на місяць. Це двадцять відсотків від усього споживання бензину в Росії. Це вже з компенсаціями за рахунок імпорту. Виробництво бензину у вересні впало на вісімнадцять відсотків, дизеля на шість відсотків. Економіка Росії тріщить. Нафтогазові доходи скоротилися на двадцять п'ять відсотків від плану. Прогноз на двадцять п'ятий рік – вісім і три трильйони рублів. Це десь сто чотири мільярди доларів. Бюджетний дефіцит зріс до трьох і семи трильйона рублів. Це один і сім відсотки ве ве пе на секундочку. Прибутки нафтогазових компаній у першому кварталі впали на сорок п'ять відсотків до сімсот вісімдесяти дев'яти мільярда рублів. У доларах це близько десяти мільярдів. Ціни на пальне летять угору. Оптові ціни на бензин зросли на сорок відсотків з січня, роздрібні на дванадцять відсотків за рік. Це найшвидше зростання за сім років. У Криму заправки видають по двадцять літрів на машину. Половина А З С закрита. А у Владивостоці, пам'ятаєте, де це, так черги на ніч. У Москві заборонили заправляти каністри. Фермери не можуть зібрати врожай. Вантажівки стоять. Туристичний сезон на Далекому Сході під загрозою. А ще й військовий ефект, куди ж без нього. Паливо для танків, літаків, вантажівок. Усе це тепер під питаннячком. Головнокомандувач Сирський зазначив, що удари по ен пе зе ускладнюють логістику російської армії. Без пального техніка стоїть, без техніки фронт слабшає.
Кремль десятиліттями розповідав про енергетичну наддержаву. А тепер резервуари палають. Іронічно, чи не так? Москва, яка колись заливала світ нафтою, тепер сама шукає, де б заправити свої машини. Ну і так, тепер про те, як Росія намагається виправити ситуацію. Вони, звичайно, не сидять, склавши руки, але кожен їхній крок – це як латати дірявий човен під дощем. По-перше, Росія заборонила експорт бензину і дизелю до кінця двадцять п'ятого року. Це рішення уряду Російської Федерації. Мета – зберегти паливо для внутрішнього ринку. Але це коштує їм експортних доходів. По-друге, імпорт. Білорусь стала головним постачальником. У вересні поставки бензину зросли на сто шістдесят вісім відсотків, дизеля на вісімдесят три відсотки. План на жовтень – триста тисяч тонн бензину. І цього мало. Білоруські ен пе зе не можуть закрити двадцятивідсотковий дефіцит. Наступний постачальник – Китай. Так, Китай. Росія продає їм сиру нафту, а потім купує назад бензин. Уявіть, Москва віддає нафту за копійки, а купує готове пальне за світовими цінами. План сто п'ятдесят тисяч тонн на місяць через Далекий Схід. Але це лише, знову ж таки, десять відсотків дефіциту. І це дорого. Логістика залізницею через тисячі кілометрів. До речі, по аналогії з Китаєм планують долучати і Індію. До речі, ще є й Південна Корея та Сінгапур. Вони додають до ста п'ятдесяти тисяч тонн разом із Китаєм. Але це знову ж таки крапля в морі. Росія споживає два мільйони тонн бензину на місяць. Імпорт покриває лише третину дефіциту. Казахстан, вони теж експортують бензин. У січні-серпні сто вісімдесят одна тисяча тонн, у шість разів більше, ніж торік. Але в жовтні поставки впали, тому що ремонт на ен пе зе «Конденсат». Ну і по-третє, внутрішні резерви. Росія витягує пальне із запасів. До речі, Мінфін виділив чотириста сорок сім мільярдів рублів із Фонду національного добробуту. Це субсидії для а зе ес, щоб стримати ціни, але запаси не безкінечні. По-четверте, Росія знизила стандарти якості, дозволили використовувати токсичні присадки, наприклад, ем ем а для підвищення октанового числа. Це заборонено з шістнадцятого року, але тепер усе можна, лише б заправки працювали. Є ще один нюанс, на який я хочу звернути увагу. Нинішні санкції не перешкоджають Росії купляти нафтопродукти, на секундочку, на європейському ринку. Потрібно пропрацювати разом із партнерами так, щоб ер еф не утворила дефіцит безпосередньо на європейському ринку, перенаправляючи на себе цінний енергоносій.
Від цього постраждає як Європейський Союз, так і Україна. Що ж буде далі? Якщо удари триватимуть, Росія загрузне в кризі. Дефіцит може зрости до сорока відсотків. Це ще мінус чотириста тисяч тонн пального щомісяця. Імпорт не врятує. Білорусь та Китай не закриють таку діру. Економіка Російської Федерації уже в стагнації. Прогноз зростання один відсоток замість двох з половиною. Інфляція додасть ще п'ять-сім відсотків. Ціни на продукти зростуть на десять-п'ятнадцять відсотків. Податки підвищать. До речі ж, П Д В ж планують підвищити у них до двадцяти двох відсотків з двадцяти. І Путін сказав, що це заради майбутнього. Військова логістика слабшатиме, бо без пального армія втрачатиме мобільність. Удари по ен пе зе – це не просто економічний тиск, це удар по здатності воювати. Росіяни вже говорять про найгіршу кризу за десятиліття. Втрати можуть сягнути тридцяти мільярдів доларів, а фіни підрахували взагалі сто мільярдів. Якщо ен пе зе не відновлять, економіка замерзне. Соціальні протести не виключені. Цивільна логістика тріщить. І це тільки початок. Українські дрони роблять те, що санкції робили роками, і то й не робили. Бо вони б'ють по економіці Росії, по її армії, по її міфу про енергетичну велич. Кожен удар – це мільярди рублів, які Москва втрачає. Це черги на А З С, це невдоволення олігархів та простих росіян. Росія намагається латати діри, імпорт з Білорусі, поставки з Китаю. Але це як гасити пожежу наперстком. Криза поглиблюється, і кожен новий удар робить її гострішою. Це ще не кінець, але це чіткий сигнал, що Україна змінює правила гри. І Кремль це відчуває. На кожній заправці, у кожному рублі.
І пропоную поговорити сьогодні про ситуацію, яка складається довкола нафтогазового сектора Російської Федерації. По ньому нанесли кілька дуже серйозних ударів. Хотілося б, звісно, більшого, особливо не від України. Але ми вже зараз можемо говорити про певну стратегію щодо цього сектора. І цієї стратегії дотримуються в першу чергу Сполучені Штати. Ну а от які механізми вони, власне, при цьому використовують, і яка тут роль України, і це, безумовно, нам вигідно, якраз і будемо зараз розбирати. Отже, почнемо, мабуть, давайте з того, що цілий тиждень активно форсилася інформація про те, що країни ОПЕК плюс домовилися збільшити видобуток нафти на п'ятсот тисяч барелів, але, але, але реальність виявилася трошки іншою. Взагалі, збільшення видобутку на таку кількість ще далі б відкинуло Російську Федерацію в тому сенсі, в тому сенсі, що е, вони, власне, не змогли б тоді продавати стільки нафти, скільки вони зараз продають, тому що би ціна на цю нафту впала. І це для Росії дуже невигідна ситуація. Росіяни постійно намагаються через ОПЕК плюс зберегти принаймні ті, е, скажімо, об'єми там видобутку, які є на сьогоднішній день. Навіть більше вони постійно говорять про те, що добувати треба менше. Тобто яка в них логіка? В них логіка, що чим менше добуває, тим вища ціна. Воно то з одного боку вигідно, з іншого боку, чим менше добувають, вища ціна, вища конкуренція за цю високу ціну. І от саудити, вони десь опинилися посередині. Взагалі країни там Близького Сходу, які є ключовими гравцями ОПЕК плюс, вони опинилися посередині цієї ситуації, тому що з одного боку є Росія, яка каже, давайте не будемо більше добувати, е- і, ну, власне, їй ця історія вигідна, хоча росіяни самі порушують постійно цю умову е- і видобувають більше для себе, да, тому що вони хочуть більше продати. З іншого боку є Сполучені Штати, Трампу об'єктивно вигідно, що поки е, значить, була е, ціна, е, ну, скажімо так, десь зменшена, е, щоб Сполучені Штати могли витіснити деяких своїх конкурентів і, власне, тепер е, займатися, е, ну, там, ключ, займати, точніше, ключову роль е, взагалі на цьому ринку. Але по факту, по факту домовилися, як написали Reuters і Bloomberg, про те, що з листопада місяця е, видобуток нафти буде збільшено на сто тридцять сім тисяч барелей на добу, в принципі, стільки ж, скільки є в жовтні. Це непогано, давайте відверто скажемо, це непогано, це все одно краще, ніж було раніше, це мінус в будь-якому випадку для Російської Федерації. Єдине, що, ну, хотілося би проще, просто хотілося б ну, краще, да, хотілося більшого, хотілося, що це дійсно буде там п'ятсот тисяч барелів на добу, і, відповідно, Росія просто з ринку вилетить, а е, її місце займуть ті країни, які зможуть певний період часу підтримувати видобуток на такому рівні, е, продемпінгувати, е, витіснити конкурентів, ну а далі знову повернутися до тих об'ємів видобутку, як це було раніше. Виходить так, що Росія, в принципі, змогла переконати, ну, як мінімум, Саудівську Аравію, поки такі кардинальні кроки не робити і зберегти для Росії, ну, можливість продавати нафту в достатньо великих об'ємах і достатньо за великі гроші. Але при цьому, відразу зазначаю, це зовсім не та ситуація, яка була ще, наприклад, в там червні, в липні і навіть в серпні. Тоді було, було краще для Росії, вони заробляли тоді більше грошей. Взагалі історія з ОПЕК плюс, вона почала з кінця літа е, грати важливу дуже роль, і ми бачимо, що за дивним збігом обставин саме в серпні місяці е, зростання російської економіки зупинилося. В В П показав абсолютно нульову динаміку.
от якраз місяць до місяця. І, власне, в річному виразі це залишилося на рівні нуль цілих чотири десятих відсотка, а вже в серпні це був нуль. І далі, мені здається, така буде ж сама ситуація, оскільки менше грошей, менше грошей вони отримують, в тому числі від продажу нафти. До цього додаємо ще два дуже важливих момента. І це якраз є частина стратегії, власне, Трампа. Ну, з саудитами зрозуміло, поки зайняли таку позицію посередині, вони якби ні вашим, ні нашим, якщо так називати речі своїми іменами, вони, власне, і Росії не зробили дуже добре, і не зробили дуже погано, але і Сполученим Штатам певну повагу продемонстрували і видобуток збільшили саме в тому напрямку, в якому хотіли Сполучені Штати. Так от, що далі роблять Штати? Трамп дуже активно включився в історію з Європою. Ми все це чули ще місяць назад, що країни повинні європейські припинити взагалі закупати російську нафту і газ. І, в принципі, Європейський Союз чітко визначив, що до кінця двадцять шостого року все це буде припинено. Ну, нафту по великому рахунку зараз купують в першу чергу тільки Словаччина і Угорщина. З газом ситуація трошки інша, там є скраплений газ, його купують в тому числі Франція, Бельгія і е, деякі інші е, країни, які є в Європейському Союзі, ну, наприклад, там е, ті ж угорці час від часу до цього долучаються. І тут от ситуація, ну, тро-, трохи, скажімо, інша. Але було прийнято на рівні Європейської комісії рішення, що впродовж двадцять шостого року повністю від закупівлі російського газу буде відмовлено, як і по трубам, які йде, ну, це питання до Угорщини і Словаччини, так і, власне, скраплений. І очевидно, що на замість цього російського скрапленого газу прийде американський. Це прямий бізнесовий інтерес, власне, Трампа, і Трамп його достатньо активно, відверто просуває і вважає, що він зможе цю тему е, дотиснути. Тобто е, будуть купувати, як це роблять, наприклад, поляки. Поляки, до речі, ще там з п'ятнадцятого року, шістнадцятого року вони почали закуповувати скраплений газ в Сполучених Штатах, побудували відповідні ел ен джі-термінали, які цей газ можуть приймати, і е, це відобразилося на підтримці тієї ж Польщі зі сторони Сполучених Штатів з точки зору військових контрактів і багатьох там інших речей. Ну, але Трамп хоче завжди більшого, він хоче не тільки Польща, він хоче, щоб вся Європа. Ну і третя складова цього плану, якщо, звісно, цей план є, але я думаю, що якраз тут він присутній. Чому? Тому що це чисто економічна тема, Трамп дуже такі теми любить. Так от, в даному контексті, в даному контексті, це, звісно, ті удари, які Україна наносить по ен пе зе на Росії. Останніми тижнями кожен день кудись щось прилітає. Я навіть, як то кажуть, замахаюся перераховувати, куди були ці прильоти, причому вже до третини всіх потужностей Росії вибито. І це визнають самі росіяни. Погана ситуація з бензином в багатьох регіонах, в тому числі в тимчасово окупованому Криму. Погана ситуація буде, можливо, з опаленням і, власне, освітленням, тому що якщо продовжаться такі удари по енергетиці, як зараз почала Україна, а ми в повному праві це робити, враховуючи той терор, який влаштовує Російська Федерація, Їм прийдеться шукати якісь аналоги генератори. Генератори на чому працюють? Правильно, на бензині, якого, в принципі, не буде, з яким буде дефіцит. Тому тут Україна має свою тактику і стратегію, і макс, по максимуму це робить, причому без залучення якихось там е, західних аналогів зброї. Е, Були певні питання щодо прильотів, наприклад, там в, Біл, в Білгороді, ну там були прильоти, власне, по об'єктам електрогенерації. Казали, Хаймерс це міг бути, але сьогодні президент України сказав, що мова йде, власне, про українську зброю, тобто це виключно розробки українські, там дрони або, можливо, ну, ракети. Про ракети тут така ситуація поки не сильно зрозуміла. Знов-таки була стаття в The Economist, де вони писали, що по дві-три фламінго робиться на кожен день, і вони вже використані були, причому з успіхом, але там не наведені просто якісь підтвердження цього. Можливо, тут мова про певний сюрприз іде, і Україна дійсно вже ці ракети використовує, але поки не так масово, як нам би хотілося. Але суть в тому, що удари по ен пе зе ідуть, вони ідуть дуже ефективно, і зверніть увагу, адміністрація Трампа жодного разу не виступала проти подібних ударів. Більше того, остання інформація, яка пройшла, і це дуже важлива інформація, що вони будуть передавати, Штати будуть передавати Україні розвіддані, які дозволять нам ці удари наносити і в майбутньому, причому по цілям, які знаходяться далеко в глибині Російської Федерації. Трамп тут насправді вбиває двох зайців, як то кажуть. З одного боку, він витісняє конкурента Російську Федерацію, а це конкурент, і це не має сенсу не визнавати, як би там Трамп щось не казав, відносини відносинами, а гроші – це гроші. І другий момент, Трамп може сказати, що ми ж Україні допомагаємо, дивіться, ми даємо розвіддані, можливо, будуть ракети, теж цікава історія. Про томагавки і баракуди, я думаю, нам не слід навіть згадувати, тому що це неможливо, але от атакамси може, може мати місце, якщо це буде вкладатися, скажімо, в логіку Трампа. І при цьому Трамп скаже, ми допомагаємо Україні, і Україна виконує свої завдання, які для нас є важливими, які ми максимально використовуємо на практиці. Так що поки тут є невеличкий привід для оптимізму, ми бачимо, що це така багатоаспектна, багатовекторна політика, стратегія певною мірою, важливу роль в якій відіграє саме Україна. Це для нас вікно можливостей. Отут ми зійшлися, і це вікно можливостей, звісно, треба використовувати по повній. Якщо ще дотиснути в політичному плані саудитів і е, добитися все ж таки збільшення видобутку нафти, нафти, то вже до кінця цього року Росія постане перед надзвичайно серйозною проблемою, яку е, в неї нема жодних можливостей і ресурсів вирішити. Вони не зможуть це нічим перекрити. І тоді для нас відкриється інше вікно можливостей, яке вже, власне, буде пов'язано з завершенням війни, перемовинами, ну і багатьма іншими речами. Але про це обов'язково в окремому відео.